Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Танці з зірками повертаються на 1+1 Україна. І повертаються не просто так, повертаються з новорічним благодійним випуском. Які секрети, які сюрпризи підготували, що, в принципі, по суті, є дійсно сенсацією. Давайте зараз подивимось.
Уперше за 4 роки легендарне шоу «Танці з зірками» повертається. Та цього разу у форматі новорічного благодійного спецвипуску, аби згуртувати українців навколо великої благодійної мети. Цьогорічний слоган шоу «Рух до життя». Адже і у найтемніші моменти життя триває, танець триває, і ми триваємо. Тому танці з зірками «Рух до життя» об'єдналися із Superhumans центром, сучасним українським центром воєнної травми, щоб зібрати кошти на прицільну евакуацію поранених військових. Це високотехнологічні медевак-мобілі, які рятують життя і кінцівки наших захисників, доставляючи їх із передової прямо до операційних Superhumans. Саме завдяки такій прицільній евакуації нещодавно вдалося врятувати життя і кінцівки бійцю 12-ї бригади «Азов» Михайлу Рєпіну.
У нас зайняла евакуація 14,5 годин. Це було непросто, але завдяки команді із двох водіїв, ще одного лікаря, який супроводжував, ми змогли його довести в гарному стані.
Це ті самі вирішальні години, 15-17 годин від моменту поранення, коли шанс зберегти ногу, руку, а часто й життя залежить від швидкості.
Ми виконали пацієнтові видалення нежиттєздатних тканин, оцінили можливість функціональності обох стоп. Ми дуже позитивно оцінюємо можливості реабілітації та майбутньої функціональності пацієнта.
Утримання і функціонування двох евакмобілів Superhumans обходиться близько 10 мільйонів гривень на рік, а одна евакуація коштує від 30 до 45 тисяч гривень. Це ціна за те, щоб наші захисники мали шанс не лише вижити, а й повернутися до повноцінного життя, ходити, працювати, обіймати рідних. Задонатити на збір можна вже зараз за посиланням у соцмережах «Танців з зірками». У спецвипуску на паркет вийдуть абсолютно нові, неочікувані учасники. Хто саме, поки тримаємо в таємниці. Глядачів також чекає оновлений склад суддів та музичні номери, які обіцяють зробити цей вечір справжнім святом натхнення, краси і сили.
Українські серіали о 20-й.
Відомий пластичний хірург вбитий у власній операційній.
Головна детективна прем'єра.
Дуже специфічне знаряддя вбивства.
Вбивця натякає на події минулого.
Ми з Архі маємо чим тебе шокувати.
Це той пазл, якого нам не вистачало.
Не кожен лабіринт – це пастка. Іноді це інший маршрут.
Ми щось пропускаємо.
Стій!
Таємниці архівів. З понеділка по четвер о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.